Добрий вечір. Він не може бути у вас недобрий, тому що я вам показую нове відео. Сливи зараз по акції. Були, кстати, непогані, що странно. Лімони по акції і апельсини. Помідори звичайні шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять, а рожеві сімдесят чотири вісімдесят дев'ять. Я извиняюсь, а зимою яка буде ціна? Дуже интересно, якщо зараз такі ціни лупите. Далі у нас цибуля подорожчала трошки по дванадцять шістдесят дев'ять, тож треба брати, поки не вона не коштує тридцять гривень. Гарбузи ось такі по шістнадцять сорок дев'ять і по двадцять два дев'яносто п'ять. Гарбузи золота. Морква по сім тридцять дев'ять, ну, можна брати теж, одобряю. Капуста зараз, не знаю, це акція чи ні, красный ценник шість тридцять п'ять, теж одобряю, нормальна ціна. Картопля по сім вісімдесят дев'ять. У нас була странно, даже непогана, така біленька. Но в АТБ обычно картошку сложно знайти хорошу. Рідко. Гречка по двадцять сім вісімдесят подрібнена. Звичайно, тридцять шість вісімдесят. Не знаю, які будуть завтра ціни, напевно, вже буде все дорожче, так що купляйте вже сьогодні.